Дуже якісь вони масивні, не знаю, не на мої вуха. Так, окей. Маємо. А, до речі, всі навушники, що капелька, а всі, що ми відкривали за попередні три випуски, всі працюють повністю. Тому кому потрібно, пишіть. Я їх продаю по двадцять гривень. Ну, до речі, ці прям великі, такі потужні. Непогані. А, ценник тут вказаний дев'яносто гривень. От, пожалуйста, я їх за двадцять продаю. Одні є, це ще не все. Так, далі також капелька, ось така з гарнітурою. Також двадцять гривень. Кому потрібно, пишіть. Тут, ну, нові запечатані. А, пусті. Да, пуста коробка. Це сміття. Так, блочок. Блочки нам завжди потрібні. Блочок на нуль цілих п'ять десятих ампери. Ну, дуже маленький, дуже маленький, але компактний. Ну, типу, там якісь AirPods зарядити, те, що треба. Прикольно. Не бачив таких, до речі, ніколи. Зручно вкинути навіть в любу бананку з мікрошнуром. І буде в тебе під рукою завжди. Давайте.